Часто бачу стосунки, в яких інша крайність. Не маніпуляції, сарказм, приниження, образи, ні. А навпаки, такий страх сказати щось не так, нетактовно, образити, задіти за живе. Таке ставлення, як начебто до тріснутої кришталевої вази, як ви подивитеся на неї і все, і вона лопне. А це вже ж до чого приводить? До непорозуміння, замовчування, ігнорування. Проблеми не вирішуються, тому і більше, і більше, і більше проблем. Вже ж ось ця така надмірна тактовність і обережність, вона створює напругу і у вас, і у вашого партнера або партнерки. Також таке ставлення може ще й впливати на те, що людина бачить, що ви відноситеся як до людини, яка не спроможна проживати якісь дискомфортні, складні ситуації, умови, так, от умови життя. Формується я концепція, я неспроможний, я якийсь розбитий, і вже ж починає транслюватися ця поведінка. Адже я концепція впливає на те, як ми думаємо, що ми робимо. І того будь-яка крайність приводить до проблем. Хочете працювати зі своєю крайністю, хочете працювати над стосунками в першу чергу з собою, а також з іншими, зі співзалежністю, невротичними стосунками, токсичними, з тривожністю, нав'язливими станами. Звертайтеся в терапію. Для цього заповніть форму на сайті або напишіть мені в особисті.